От ніч на добу день ніч, там мовчить січ, не співати ідень, Рожеве ліс, відповічя у ліс, там мовчить ліс, не шумить вранці. А долі саме долі тиша суха. Трава, трава, ранковий вітер хитай суху. Трава. Вже ви кінь, тут колись гуляв кінь, по він вже не вже вранці. ніхто не буде шукати гриби, по ягіди не підуть діти, а долі саме долі ти краси. Трава, трава, раховий вітер хитає суху. Наїхать неділю у ліс, на піднімки нема цього лісу, когуля гани, гади вбили коня, збили росу, вчинили пожежі. Mm-hmm